Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословений суботній час, суботній день. І йдемо в посилання. Посилання до Мір'яни Солдо. Нагадаю, що по суботах ми роздумуємо над посланнями ще особисто, бо маємо на це час. Вірю, що використовуємо ці практики, бо Марія хоче, щоб ми особисто роздумували, особисто проживали і особисто мали щасливе життя, благословенне. Бо коли в когось благословенне життя, а в тебе ні, ну то буде тільки заздрість. Тому Марія каже, ти май це життя благословенне. І подивимось, куди нас сьогодні Марія кличе. 2 травня 2011 рік. Дорогі діти, Бог Отець мене посилає, щоб вам вказала дорогу спасіння. Бо Він вас, діти мої, бажає спасти, а не засудити. Тому, як ваша мати, збираю навколо себе, бо хочу вам своєю материнською любов'ю допомогти, щоб ви звільнились від нечистоти минулого і почали жити по-новому, інакше. Закликаю вас, щоб воскресли у моєму синові. Через визнання гріхів відречіться від усього того, що вас віддаляло від мого сина, і робило ваше життя порожнім та нікчемним. Скажіть серцем «так» Отцеві та йдіть дорогою спасіння, на яку вас кличе Духом Святим. Дякую вам. Я особливо молюсь за пастирів, щоб їм Бог допоміг бути цілим серцем поруч із вами. Таке прекрасне посилання. Не знаю, чому ті протестанти проти Марії. Марія завжди за пастирів молиться. <laughs> За пастирів завжди молиться. У них там пастирі, і вони не визнають Марію. Ну, смішно. Смішно, але тут в контексті йдеться за пастирів, ті, хто провадить церкву, священники, єпископи, папа римський і всі-всі-всі. Ну і, можливо, пастирі, та, які ведуть людей до Бога. Пастирі протестантські. О. Бо всі, хто рухаються в напрямку Бога, Царства Божого, ну, то служителі, служителі церкви. Навіть вони навіть і не усвідомлюють, можуть бути проти чогось, але все одно за Христа. Та? А якщо за Христа, ну то за все царство. Бо Христос є царем, так, також неба і землі. І Марія, цариця неба і землі. Тому людина, яка йде за Ісусом, відкидає Марію, все одно йде за Марією, тільки вона думає, що вона щось правильніше робить. Марія каже, молюся за пастирів. <laughs> Так що ви, пастирі, За вас Марія молиться. Ну і всі, хто провадить церкву, якось залучені місіонери в різних євангелізаційних проєктах, там Марія за всіх молиться. Бо Марія розуміє важливість цієї всієї місії. Бо якби не було їх, не було би тих, потім тих, потім інших, потім третіх. Ну і в ітозі ми дійдемо до того, що навіщо нам папа, якщо у нас людей в церкві нема. Так? Бо, власне, комусь треба євангелізувати, комусь треба катехизувати, комусь треба навчати, комусь треба тримати це все, щоб воно не розпалося, не був бардак. Ну, кожна роль в церкві важлива. Тому ми і є тіло Христове, яке з'єднуємось з різних частин, з різних організацій, з різних церков та деномінацій. І так будуємо один такий великий міст. До кого? До Христа. Бо в Христі спасіння. Тільки в ньому. Більше ні в кого. На жаль, варіантів більше нема. Ти або за Христом ідеш, ну, або проти, або проти. Бо ми завжди хочемо посередині, а його нема посередині. Будеш проти. Кажеш Богові Отцеві так. Або кажеш кому? Або кажеш сатані так. З маленькою буквою. Так. <laughs> Бо тут з великою буквою написано, скажи Богові Отцеві так, великими буквами. Так. І амінь. Ну, а якщо скажеш ні, то це буде також так. Тільки вже сатані. Бог Отець мене посилає, щоб вам вказала дорогу спасіння. Марія каже, я прийшла вказувати на дорогу спасіння. Бо він вас, бо він тебе, дитинко моя, бажає спасти, а не засудити. Бачите, Бог виявляє своє бажання, говорить своє бажання. Ну і це ми знаємо зі Слова Божого. Бог свого Сина віддав єдинородного. За що? За кого? Щоб тебе спасти. Тебе спасти. Бог свою волю явив і Марійним приходом нагадує, що моє бажання не змінилось. 2000 років тому і сьогодні моє бажання те саме – спасти тебе, спасти тебе, дати тобі життя, не засудити тебе, не пригнобити тебе, не знищити тебе, а дати життя вільне, вільне в Бозі, вільне життя в Бозі. Тому я тебе, як мати, збираю навколо себе, бо хочу тобі своєю материнською любов'ю допомогти, щоб ти звільнився, звільнилась від нечистоти минулого і почала жити по-новому. Інакше. А інакше це також свято.
Бо слово інакше – це як свято, святий, інакший. І Марія заохочує. Тут слово вжили інакший, інакше, але так, що можна було і вжити слово свято. Свято. Але каже, що? Хочу допомогти тобі звільнитись з минулого. Звільнитись з нечистоти минулого. Звідки Марія знає, що ми в нечистоті були в минулому? Бо бачить, знає. Знає, як ми виховуємо, знаємо це весь процес. На жаль, ми вже з дитинства такий багаж маємо нечистоти, та, різного роду, що нас потім треба народити знову, народити від духа, наново народитися, щоб побачити нечистоту, щоб побачити, де Бог діє, де сатана діє, та маємо народитися. І всі чомусь народжуємось з минулого якогось. Бо минуле вже у нас воно з дитинства, так? Вже у нас гріх з дитинства. Гріх. Він уже в нашому серці. Так? І тому Марія каже, я хочу допомогти тобі звільнитися. Звільнитися – це означає не згадувати минуле, не пам'ятати минулі помилки, провини, невдачі, промахи. Так? А почати заново. Почни сьогодні. Нове життя. Такий курс є в спільноті Галилея. Нове життя називається. Почни нове життя. Хто сказав, що пізно? Хто сказав, що в 67 пізно починати нове життя? Хто сказав, що в 30 пізно починати нове життя? Хто сказав? Ніхто не казав. Нове життя почати ніколи не пізно, навіть 99. Буде шкода в 99 починати нове життя, усвідомлюючи, що 99 років прожив намарно. Надаремно. Як я в 33. Я в 33, коли народився з висоти та усвідомив, що я прожив 33 роки надармо. Намарно. Нічого не зробивши. Для Бога повний нуль. І усвідомлюєш, що Бог тобі дав життя, а ти його в унітаз. Але це так сказати лайтово, та? Легко так сказати, що нічого не зробив. Зробив поганого багато, та? Нечистого минулого. Бо це погане потім свідчило, потім впливало, потім воно входило, та? Дивились люди, дивились діти, навіть не ваші діти, просто діти.
Бігають, дивляться, хлопак якийсь з цигарою, з алкоголем, файно, на крутій тачці. Та? Це також свідчення. Свідчення сатани. Тобто я 33 роки, виходить, свідчив, жив для сатани, а з 33 років вирішив жити для Бога. І тоді я усвідомив, що ти 30 років були злиті в унітаз. Чи пізно було починати, чи рано було починати, не знаю, але я почав. І хочу сказати, що було не пізно. І 99 не буде пізно. Але в 99 для нового життя лишиться менше, ніж для старого. А в мене є ще шанс в новому житті побути довше, ніж в старому. <laughs> Ну, Марія каже, не згадуй ті часи. То було, не кори себе. Я не хочу тебе засуджувати, Господь каже. Прости собі. Прости собі. Бо якщо не простиш собі, то Бог каже, ну якщо ти сам собі не прощаєш, то як я можу простити? Я вже давно простив, але ти ж себе кориш. Ну, я так була, я такою була, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це як ті місіонери, які постійно, о, я в старому житті, о, я в старому житті, ох, я в старому житті. Забудь про те старе життя, живи новим життям, насолоджуйся новим життям. Як я, бачите, я насолоджуюсь життям. Навіть не побачив, як моє життя стало благословенним. Ну так поступово, поступово, поступово. А сьогодні бачу, яке маю життя прекрасне, подорожі різні, реколекції, служіння. Та просто неймовірно, неймовірно. Дружина. Інвестуйте в дружин, чоловіки, а дружини інвестуйте з чоловіками в реколекції. Реколекції. Знаєте, час і гроші – це щось, що треба інвестувати в те, що тобі цінне, в те, що тобі дорого. Якщо тобі Господь дорогий, то ти будеш інвестувати і час, і фінанси. Їхати на реколекції в іншу країну, десь навчатися, десь пізнавати. Якщо тобі цінне твоє подружжя, будеш інвестувати час і гроші, їхати на реколекції, знову ж таки подружжям, на подружні пари. До речі, запрошую. Захар і Єлизавета в Парижі. В Парижі. Хто живе в Парижі? Хто близько Парижу, то 17, 19, здається, квітня. Я поставлю цей опис, не в опис, дописи на каналі анкету, якщо хтось хоче інвестувати в своє подружжя, хоче мати щасливе подружжя. І знову ж таки, не важливо вам 30 років сьогодні, 40, чи 60, чи 70. Ніколи не пізно почати.
І хто хоче інвестувати в своє подружжя, то записуйтесь. Захар і Єлизавета в Парижі, там я також буду з дружиною, будемо там служити. Ну і вірю, що буде прекрасний час, прекрасні реколекції. Ну, на цих реколекціях я вже був, вони неймовірні. Ми тут проводили їх в Меджугорі, а і в Парижі вони будуть також неймовірні. Бо цей час, і я чесно скажу, я інвестував своїм батькам та також саме ці подружні пари. Бо якщо ви сьогодні, наприклад, не маєте чоловіка ще, дружину, то можете своїм батькам запропонувати, подарувати. Інвестуйте, не бійтесь інвестувати в Царство Боже. Бо люди туди поїдуть і зміняться. Люди приїжджають іноді на подружні пари, як кіт з псом. Але назад їдуть, як закохані наново. І тому нема безнадійних випадків. Є випадки без Бога. А з Богом любі випадки можуть змінитися. Любі стосунки можуть переродитися, відродитися, почати заново. Бачите, Марія сьогодні говорить, заново почати ніколи не пізно. Ніколи нема такого поняття пізно. Почни сьогодні і будеш мати більше щасливого життя, ніж минулого. Почни інакше життя. І повір мені, воно буде набагато прекрасніше. Спитайте сьогодні будь-якого місіонера, хто віддав рік для Ісуса, хто десь вирішив в якийсь момент зробити паузу, побути з Богом, то вони сьогодні кажуть, не міг представити, не могла уявити, яке життя має бути прекрасним. Так, тому не бійтесь, не бійтесь іти за Богом. Бо підете за Богом, скажете Богові так, і будете мати прекрасне життя. Так, не без утисків, не без якихось там коментарів з іншої сторони, та? Бо чорнота і темнота буде на вас давити. Але повірте, рік-два проходити цю зону відчуження, так звану пустиню, проходити, появляються нові у вас друзі, нові брати, нові знайомі. І це стара вся чорнота, вона сама собою вийде. Вас вже не буде важливо, не цікавить думка тих людей. Так? Тому, якщо сьогодні скажеш так, то є шанс через рік-два ти вже будеш благословенна, щаслива особа. Якщо ти ще не така. А якщо вже така, то поновлюй це кожного дня. Поновлюй. Сьогодні питай, Господи, чи достатньо я служу Тобі? Чи достатньо я задіяний в Царстві Божому сьогодні? Бо мені здається, щось недостатньо. Ще можна було б щось додати. Ще можна було б піднажати десь.
Бо життя біжить, час біжить. Чи встигаю, Господи, сьогодні робити все, що Ти хочеш на мене покласти? Чи встигаю, Господи? Чи добрий я працівник сьогодні? Якщо прийдеш сьогодні, то за чим мене застанеш? За працю на Твоє царство? Чи десь гуляю, бухаю, бо не очікую? <laughs> Марія каже, закликаю вас почати жити по-новому. Відродити, відродись, відроди своє подружжя, почни заново. Закликаю тебе, щоб воскрес моєму синові. Через визнання гріхів відречись від усього того, що вас віддаляло від мого сина і робило твоє життя порожнім та нікчемним. Через визнання гріхів. Бачите? Порожнім і нікчемним. Якщо ти сьогодні маєш життя порожнє і нікчемне, і ти думаєш, я безгрішна? Які гріхи? Я безгрішна, я безгрішник. Безгрішник – то <laughs> інше поняття. Безгрішник – то без грошей який. А тут безгрішна, безгрішна, нема гріха, не маю гріха, але моє життя нікчемне і порожнє, то ти в гріху живеш. Це не я сказав, це Марія говорить. Якщо твоє сьогодні життя нікчемне і порожнє, і ти себе таким вважаєш, своє життя таким вважаєш, ну то ти в гріху живеш. В гріху. І навіть його не бачиш. Бо думаєш, що так має бути. Що я страждаю, бо Бог сказав страждати. Бог тобі не казав страждати. Бог казав, візьми свій хрест і йди за мною. І побачиш чудеса і знамена. А не я принижена, принижніше всіх. Бідна, нещасна, нікчемна. Це гордість, тільки гордість в іншу сторону, приниження. Я найпринижніша в світі, приниженіший в світі, самий пригноблений, самий нікчемніший. Так? Це не є святість. І Марія сьогодні ламає ці стереотипи. Ламає, щоб ти не думав, що твоє життя пригнічене подобається Богу. Бог каже, я не давав тобі життя, щоб ти пригнічено ціле життя прожила 99 років, а потім зрозуміла це послання. Я дав тобі життя, щоб ти боролася за своє щастя, за своє подружжя і перемагала. Не тільки боролася і програвала постійно, і це робило тебе нікчемною, а перемагала, перемагав. І тоді твоє стає життя наповненим, Наповненим. Замість порожнього воно стає наповненим. Чи наповнене сьогодні твоє життя? Задай собі це питання сьогодні. Чи наповнене твоє життя? Чи з роботи на роботу, з понеділок, п'ятниця, субота, неділя, не знаю, що робити, бо вихідний, а потім з понеділка до суботи знову я на роботі. Та сама дорога, та сама тропа, та сама думки, ті самі новини. Пустота, пусте життя. Нічого не міняється, нічого не зміниться, нічого не буде мінятися. Бо гроші я не витрачу ніколи на реколекції, до що кудись їхати, і все в інтернеті безкоштовно є. Ні, ти візьми, витрать і поїдь. І тоді зрозумієте, що це різні речі. В інтернеті слухати і побувати вживу, на курсі, прожити його, на реколекції прожити їх. Це різні речі. Колись я так слухав також отця Романа Братковського і думав, та яка різниця, що я буду вживу на реколекціях, що я слухаю, та сама інформація. Та, поки не потрапив вживу. І коли вживу потрапив, то зрозумів, що та, вони були праві. Отець Роман був правий, коли казав, що вживу прожити реколекції і слухати в онлайні – це різні речі. Та, і це дійсно різні речі. Тому я підтверджую. Скажи серцем так Отцеві та йди дорогою спасіння. Скажи так, але не скажи так словом, а серцем, серцем перебудуй своє серце, свої бажання, свої цілі, свої цінності. Тоді, коли будуть твої цінності Бог, то ти будеш інвестувати час, гроші, подружжя. Будеш інвестувати, будеш знаходити, будеш бачити, не боятися. Дехто боїться з хати порог переступити. Ну, бо як то? Господарку лишу, курку. Курку лишу. Саму чи кота. <laughs> Коту дайте на тиждень їсти та їдьте до Парижу. Що ви думали, на старості год в Париж не можна приїхати? Приїдьте, подивіться, біля Ейфелевої башні можна сфотографуватися. Все заповниться. Подорож. Ми потребуємо подорожі. Потребуємо змінювати картинки свого перебування. Бо якщо ми будемо в одній й тій самій локації все життя, то яке життя буде? Пусте і порожнє. Ті самі картинки, ті самі дома, ті самі... Ну, тут добре, що тут гори є, тут ті самі люди не скажеш, бо тут постійно в Меджугорі змінюються люди. Але якби десь жив раніше, як я жив в місті та в Україні, то одне й те саме. З роботи на роботу, з роботи зранку на роботу, з роботи додому, з дому знову зранку на роботу, і воно просто мене нищило. Нищило. Я зрозумів, що воно порожнє та нікчемне. І ніхто мене не пригнічував, але я розумів, що воно нікчемне. Чому? Бо я знав, що я Свій потенціал десь ховаю. Ховаю свій потенціал. Йду на ту роботу, а чому йду? Та не знаю, бо треба. Бо хтось сказав, що треба. Приходжу, а вже хочу піти додому, бо не подобається мені ця робота. Розумію, що час втрачається. Розумію, що свій час за копійки продаю, своє життя за копійки продаю. І це пригнічувало, пригнічувало, бо це пригнічує. Бо чому так було? Бо не знав Бога. А коли я пізнав Бога, коли сказав Богові так, з великими буквами так, великими буквами так, кинув роботу, зробив практичні кроки, сміливі кроки, які було нелегко робити, пішов за Богом і тепер сьогодні можу свідчити, казати, що Бог тримає своє слово, Бог тримає свою обітницю, Бог не лишить тебе голим босим, нікчемним, порожнім. Він тобі подарує найкраще життя, найкраще для тебе. Тому скажи Богові так і йди дорогою спасіння, на яку тебе кличе Святим Духом. Слухаємо Святого Духа. Куди сьогодні Дух Святий мене кличе? Де я маю бути, Господи? Вкажи мені. Де маю послужити? Де маю змінитися? Де маю гріх викорінити? Де маю відродитися? І Святий Дух буде відповідати. І тоді йдемо туди і відроджуємось в Ісусі Христі. Марія каже, дякую тобі, що слухала, слухаєш це послання. І Марія, оскільки молиться сьогодні за священиків, щоб їм Бог допоміг бути цілим серцем поруч із нами, то і ми також молимося, щоб наші пастирі, наші священники, долучаємося до цієї молитви, щоб наші священники і пастирі були цілим серцем із нами, щоб вони були цілим серцем з Богом і паствою, парафіянами, і служили так добре, що коли Бог прийде, подивиться, скаже, молодець. Я прийшов тут з перевіркою, а він паше, молодець, молодець. Не десь там загуляв, заспав, забухав. Тому молимось, бо на священників йде більша відповідальність і більша атака. І вони потребують нашої молитви. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.